Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас завітали Олена та Дмитро, і вони хочуть розповісти вам про Україну.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч іще маленька. Що таке Україна? Поясни мені, Оленко. Може, це село чи місто, може, річка невеличка. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Любі дітки, ми живемо в країні, що має назву Україна. Повторимо разом. Країна Україна. А люди, які живуть в Україні, звуться українцями, і мова у них українська. Повторимо разом. Люди українці. Мова українська. Молодці, дітки. Українці гостинні та працелюбні, веселі та дуже добрі. Малята, а чи звернули ви увагу на вбрання наших гостей? Яке ж воно гарне і незвичайне?
Ми ж маленькі українці і, збираючись до вас у гості, вдягли своє найкраще вбрання – українські костюми. Погляньте, які у нас гарні сорочки. Називаються вони вишиванки, бо розшиті квітами та візерунками. У мене гарна спідничка, а у Дмитра шаровари. Шаровари Дмитро підперезав широким поясом, а я одягла білий фартушок на спідничку. На ніжках у нас червоні чобітки. Голову свою я прикрасила віночком із квітів, а Дмитро одягає шапку.
Дітки, повторимо разом, у що вдягнені наші гості. Як називаються їхні сорочки? Скажімо разом. Сорочки вишиванки, вірно, малята. Якого кольору спідничка у Олени?
Спідничка зелена. Молодці. А якого кольору шаровари у Дмитра? Шаровари сині, вірно, дітки. А що вдягли діти на ніжки? Скажімо разом. Червоні чобітки, вірно, малята. Чим же Олена прикрасила свою голівку? Олена вдягла віночок, вірно. А що на голові у Дмитра? Скажімо разом. Дмитро надів шапку. Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням. Наші гості рушають додому, і ми прощаємося з вами. До нових зустрічей, друзі!